Ідентичності. В кожної людини дуже багато ідентичностей насправді, які доторкаються до найрізноманітніших питань, які означають найрізноманітніші штуки, які впливають на те, якими людьми ми є, як ми, в принципі, ставимося та сприймаємо цей світ, всі інші розумні слова, які тут можна сказати, і в тому числі тут є сексуальні та ґендерні ідентичності. Давайте ж сьогодні про це поговоримо, бо поговорити про що насправді є. Якщо звук буде поганий в цьому відео теж, я просто викину себе на смітник, чесне слово. Всім привіт, ми Фікусята, і сьогодні ми говоримо за ідентичності, повторюся, і взагалі сьогодні це слово буде звучати дуже-дуже багато разів, тому якби тримайтеся. Насправді ви наразі можете не дуже розуміти, що я взагалі тут буду розповідати, і я сам насправді не думав, чи треба робити це відео чи ні, але після певних запитань в своєму телеграм-каналі та коментарів на Ютубі я вирішив, що все ж таки я краще зроблю це відео, бо є що обговорити в цьому питанні, тому так. Що ж, почнімо відео про ідентичності тим, що таке взагалі сексуальна та ґендерна ідентичності відповідно. Сексуальна ідентичність – це те, як людина самоідентифікує себе з точки зору своєї сексуальності. Ґендерна ідентичність – це те, як людина самоідентифікує себе з точки зору свого гендеру. Так, дуже, дуже необхідне пояснення, це ж ні разу не зрозуміло з назви терміну. Угу, дякую. І так, тут невеличке уточнення. Гомосексуальність і інші сексуальні ідентичності – це ідентичності, які пов'язані з самоідентифікацією, це все, тому що мені писала людина, яка не вважала, що пов'язано ось це все, це ідентичності, а тільки гендерні ідентичності є ідентичностями, а сексуальні орієнтації не є ідентичностями. Так. До речі, про це. Чим відрізняється сексуальна ідентичність і сексуальна орієнтація? Чи є там відмінності взагалі? Якщо коротко, то так, відмінності є. Якщо пояснювати, то сексуальна орієнтація – це те, що визначає ваш потяг, до кого, як, що, коли, на що. Ось це все, це те, що якби, ну не знаю, запрограмовано у вас, якщо так можна висловитися. Це те, що неможливо змінити, і так далі, так далі, так далі. Сексуальна ідентичність, з іншого боку, це, як я сказав, самоідентифікація людини з точки зору своєї сексуальності або своєї орієнтації. І сексуальна ідентичність може змінюватися, тому що, ну, більшість, якщо не всі, мені здається, що всі не гетеролюди в своєму житті колись ідентифікували себе як гетеролюдей, і потім з плином часу і розуміння себе змінили цей лейбл. І ось так працює сексуальна ідентичність. Це те, як ми обираємо характеризувати себе, і воно може бути змінним, на відміну від, знову ж таки, орієнтації, яка є саме ось тією штукою, яка визначає наш потяг, і ось це все.
І є незмінною, вона, так би мовити, сидить в нас, але для того, щоб це зрозуміти, інколи потрібен час, якісь додаткові дії, і тому людина не завжди може це усвідомити одразу, і тому сексуальна ідентичність може розбігатися з сексуальною орієнтацією. Також це більш інклюзивний термін в плані асексуальності, тому що, ну, асексуальність не дуже зручно характеризувати як сексуальну орієнтацію, радше як її відмінність. Але в термін сексуальної ідентичності асексуальність підходить. Тому так. Ну а на цьому моменті я попрошу вас сподобати відео та підписатися та поставити дзвіночок або перевірити, чи він у вас стоїть. Бо YouTube зазвичай не дуже любить розповсюджувати мої відео, тому що таке життя, тому це буде дуже допомагати. Дякую. Також можете написати коментар або навіть підтримати мене копійкою по посиланню в описі, якщо у вас є на це бажання та можливості, але тільки після того, як ви вже задонатили, самі знаєте куди. Дякую. Що ж, позбувшись такої, так мовити, базової інформації стосовно того, що таке ідентичності, ось це бла-бла-бла, перейдімо саме до тих пунктів, які я хотів би обговорити стосовно цього. По-перше, це такий собі тиск усвідомити, хто ти є, дуже швидко і, так би мовити, одразу, і ось це все. Тут є дві сторони, так би мовити. Перше, це самі деякі ел ге бе те ка плюс люди, які, ну, зустрічаються, так би мовити, дуже рідко, але все ж таки є такі ел ге бе те ка плюс люди, які, так би мовити, вимагають від інших ел ге бе те ка плюс людей точно визначити, хто вони є, дуже швидко, так би мовити, не дають часу на саморозуміння, на самодослідження, ось це все. Я знаю, що це звучить трошки дивно, але, знову ж таки, таких людей не дуже багато. І друга, так би мовити, версія цієї штуки – це коли люди, особливо люди, які тільки починають усвідомлювати свою ідентичність, так би мовити, мають ось цей тиск самі на себе через те, що вони мають швидко усвідомити, хто вони є, ось це все, ось це все, ось це все. І, ну, зазвичай він не, так би мовити, об'єктивний, бо, по суті, майже ніхто не вимагає, ну, ніхто з адекватних людей не вимагає від іншої людини, так би мовити, моментально зрозуміти себе, це очевидно. Але, ну, розумієте, ось ці ірраціональні штуки, які інколи ти береш собі в голову і потім переживаєш через це, це як сенс життя, що поробиш. Ну, або, можливо, це просто я такий. <laughs> Напишіть в коментарі. І тут я можу сказати, будьте легшими, будь ласка, бо, ну, серйозно, насправді цю пораду можна застосувати до всіх наступних пунктів, які я перерахую, бо, ну, серйозно, від вас ніхто не вимагає, так би мовити, моментально усвідомити себе. На це може піти час, розуміння себе. Можливо, вам треба буде, так би мовити, поекспериментувати зі собою, щоб зрозуміти свою ідентичність, до кого у вас є потяг, до кого у вас його немає. І ось це все. Це нормально, ніхто не вимагає зробити це моментально.
Майте стільки часу, скільки вам потрібно. І, і, будь ласка, не почувайте якийсь ось цей тиск на себе, що вам потрібно швидко щось ось це все вирішити, або що вам, в принципі, потрібно вирішити щось взагалі, по суті. Бо, ну, таке життя. І так, з таким також стикаються не те, щоб дуже-дуже багато ел ге бе те ка плюс людей, але все ж є люди, які почувають ось цей тиск на самоусвідомлення, назвемо це так. І так не має бути, ніхто не має поспішати в цьому питанні, типу, м-м, не треба, будь ласка, заспокойтеся, будьте легшими, просто серйозно, будьте легшими. І переростаючи з цього, не бійтеся змінювати свої лейбли, якщо вам це потрібно. Тому що, окрім ось цього тиску на саморозуміння, дуже швидке, може бути тиск на те, що ти ось себе назвав якось і все. І ось все. Але так не буває. Типу, деякі люди усвідомлюють свою ідентичність сексуальну або гендерну буквально після роки, десятиліття свого життя. Тому що, ну, такий світ, люди можуть щось не розуміти про себе, люди можуть якось хибно це трактувати, люди можуть просто, я не знаю, будь-що. Бо таке життя насправді. І насправді, взагалі, ідентичності не те, щоб дуже мають сенс. Про це давайте далі я буду говорити так детальніше. Але знову ж таки, якщо у вас є якийсь лейбл і ви розумієте, що він вам більше не підходить з тих чи інших причин, змініть його. Це нормально змінювати свої лейбли, якщо ви знайшли себе в ситуації, коли ви усвідомили, що це не те, щоб я, це не те, щоб мені підходить. Знову ж таки, причини можуть бути будь-які. Це нормально. І знову ж таки, повертаючись до цієї самої теми, що це про самоідентифікацію. Тобто ви не маєте відповідати ні перед ким. І знову ж таки, це може звучати дивно для людей, які з цим не стикаються, але реально існують люди, які, так би мовити, переймаються через те питання, чи, а чи окей це змінити свій лейбл. Так, тому що, ну, таке життя, що тут сказати? І тепер, переходячи в таке питання, яке стосується побільшої кількість людей, не існує якоїсь поліції ідентичності, і ви не маєте права вказувати іншим людям, хто вони є. Це взагалі головне питання, з якого я створюю це відео, тому що я не можу. Просто ось ці дискусії, коли люди розповідають іншим, хто є бі, а хто є пан. Ось ці дискусії, коли розповідають, що ти не є асексуальним або аромантичним, особливо демісексуальним, деміромантичним людям. Привіт.
Які кажуть, а, ти просто як всі люди. Хоча ні, демісексуальність і деміромантичність, хоча може здаватися як щось таке, що є у всіх. Тому що це коли ти відчуваєш романтичний або сексуальний потяг до людей, з якими є міцний емоційний зв'язок. Але це не те, що є у всіх. Також, коли розповідають, що якщо ти маєш потяг до транс-людей, то ти бісексуальний, знову ж таки, а не гей або лесбійка. Ну, частіше всього це в контексті лесбійок все ж таки застосовується. Чесно, мене це просто задовбало. По-перше, будьте легшими. Реально, ось повертаючись до того, ґендерна ідентичність та сексуальна ідентичність або сексуальна орієнтація – це соціальний конструкт. І він був створений просто тому, що люди люблять все класифікувати, складати в коробочки і все таке. Він не був створений, ну вони не були створені для того, щоб мати сенс. Все, цим можна все завершити. І, ну, ну, цим можна все завершити. Повертаючись до прикладу, наприклад, з трансгендерністю, мені під моїм відео останнім про трансгендерність одна дівчина, я думаю, написала про те, що якщо ти лесбійка і маєш потяг до трансжінок, то називати себе лесбійкою – це, як вона сказала, зневажання лесбійства, чи якось так, чи, ну, щось таке з цього роду. І, господи, ось просто чому це так серйозно? Це не має бути так серйозно. Ну, ну по-перше, по-перше, як на мене, бути ел ге бе те ка плюс людиною і ось це все, це, в принципі, про свободу самоідентифікації, про свободу бути тим, ким ти є, і ходити і тикати людям, ким вони є, а ким вони не є. Ну, це якось трошечки не вписується в цю ідею, як на мене, ну, моя суб'єктивна думка. По-перше, реально, знову ж таки, будьте легше, я не знаю, скільки повторити це питання ще разів. А по-друге, сексуальна ідентичність людини має задовольняти лише цю людину. Так, є якісь там базові правила, так би мовити, але на цьому край. Ну, типу, наприклад, та ж лесбійка та гей. Ви можете використати визначення, що лесбійка – це жінка, яка має потяг до жінок, а гей – це чоловік, який має потяг до чоловіків. А можете використати визначення, що лесбійка – це не чоловік, який має потяг до не чоловіків, а гей – це не жінка, який має потяг до не жінки. Все. Що б ви не казали, як би ви не ставилися до цього другого визначення, ви маєте сказ-, ну, згодитися з тим, що це має сенс, що б там не було. І в тому то і прикол. Якщо ви хочете використовувати перший варіант визначення, використовуйте. Якщо ви хочете використовувати другий варіант визначення, використовуйте. Бо в цьому прикол всього цього. Не існує якогось просто списку, переліку, пунктів, в який ти маєш на сто відсотків підходити, щоб називати себе тією чи іншою людиною. Це так не працює банально. І тут взагалі давайте згадаємо про те, що сексуальність людини – це взагалі-то спектр.
По-перше, сексуальність людини складається з п'ятьох пунктів: це сексуальна та ґендерна ідентичності, сексуальна орієнтація, стать та ґендерна експресія. І давайте собі зараз уявимо спектр, сексуальний спектр. І ось поставимо там крапочку. І це буде, припустимо, гей-чоловік. І дамо цій крапочці визначити, що це цисгендерний, гомосексуальний, маскулінний чоловік, який має потяг до іншого цисгендерного, гомосексуального, маскулінного чоловіка. Тобто, згідно з цього визначення, гомосексуальний чоловік, який має потяг до фемінного цис гомосексуального чоловіка, вже не гей. Але це ж не так, тому що навколо цієї крапочки можна накреслити таке коло і сказати, що ось люди, які тут, є гомосексуальними чоловіками. Тому що сексуальність людини – це спектр, і у кожної людини воно може бути по-різному, тому що це спектр, це не крапочка. Знову ж таки, люди люблять це класифікувати, складати в коробочки, ставити крапочки. Ми не любимо, коли щось таке, ну, що не вписується в коробочки. Ми не любимо спектри. У природі є купа всього того, що ми не можемо класифікувати, або те, що потрібно класифікувати просто якимось, ну, неймовірними, так би мовити, ходами. Просто тому, що, ну, природа клала свій еволюційний пеніс на те, що ми хочемо, і все. І все. Знову ж таки, повертаючись до цього спектру, ось цей кружечок – це гомосексуальні чоловіки, а десь там накреслити ще кружечок гетерочоловіки, і десь там на перетині них буде бісексуальні чоловіки. І знову ж таки, бути бісексуальною людиною – це також спектр. Це не тільки п'ятдесят відсотків до чоловіків потяг і п'ятдесят відсотків до жінок потяг. Може бути абсолютно різні комбінації потягів до різних статей. Або людина може бути бісексуальною та гетероромантичною, або гоморомантичною. Тому що купа варіантів. А якщо ще раз повернутися до цього кружечку з гомосексуальними чоловіками та трансгендерними людьми, а якщо в нас є трансгендерний чоловік, який зробив повний, ну, наразі доступний набір операцій з переходу, з корекції статі, і, наприклад, зробив собі фалопластику. Тобто в нього є пеніс. У трансгендерного чоловіка може бути пеніс. Так, є така процедура, яка може це зробити. І якщо в нас є чоловік цисгендерний, який має потяг до трансгендерного чоловіка, який повністю фізіологічно як чоловік, то він все одно не гей, тому що це трансгендерна людина. Чи тут він гей, але якщо трансгендерна людина не настільки в переході, то це вже не гей, тому що це вже не чоловік і... А?
Тому що, знову ж таки, коли ти намагаєшся в цьому розібратися, не те, щоб дуже багато виходить і дуже багато питань з'являється. Тому що ґендерна та сексуальна ідентичності були створені, щоб було, а не для того, щоб мати сенс. Тому, будь ласка, я повторюся, я не знаю в який раз, будьте легше, не треба ставитися до ідентичностей прямо аж так серйозно. Ну, нічого не станеться, якщо людина поназиває себе якось, і потім така, ну, виявилося, це не моє, і змінить свій лейбл на щось, що більш їй підходяще. Це нормально. Це те, як працює, ну, ця штука, в принципі. Люди експериментують, проводять час, розуміють себе. Якщо їм не підходить лейбл, вони його змінюють. Чого робити таку велику драму з цього? Я не розумію, чому вказувати іншим людям, хто вони є, і так далі, і так далі. Будьте легше, будь ласка. Тепер, після усього мого набору потоку слів, так би мовити, у вас може з'явитися закономірне питання. Нащо нам взагалі ідентичності, як сексуальні, так і ґендерні? Well, ну, ну як сказати, якби їх не було з самого початку, ну нічого б не сталося. Про ґендерні ідентичності я говорив в своєму відео про трансгендерність трошки, так, що у певних народів перед приходом колоніалізму та християнства були інші форми ґендерної системи, і якби вони також спокійно собі жили. І насправді з гомосексуальністю було так само. Ми знаємо гомосексуальність і, в принципі, сексуальні ідентичності у тій формі, що ми знаємо, в більшості тому, що церква та колонізатори це розповсюджували тоді, тому що їм треба було якось назвати ось ці всі штуки, тому що якщо ти не маєш назви для якоїсь штуки, ти не можеш її репресувати, придушувати, знищувати культуру, бла-бла-бла. Ми знаємо, як працюють колонізатори. І тому вони розповсюджували, по-перше, цю ідею, а потім за цю ідею репресували. Отакий план. І тому народи, які до колонізації були абсолютно толерантними, або навіть не мали поняття такого, як орієнтації, ось це все, і просто, ну, ну, їм просто було байдуже, по суті, тепер також можуть бути гомофобними або мати ось цю систему, яку ми маємо. Але повертаючись до питання, нащо ж нам потрібні ідентичності зараз? Ну, по-перше, на жаль, наші ідентичності були політизовані, виведені як таке соціальне питання, так би мовити. І, на жаль, ми не можемо просто взяти і сказати, а ні, це більше не наше. Тому що, ну, тоді в нас не буде жодних прав, жодних можливостей, тому що, знову ж таки, Політизована ідентичність, ось, ось це все. Так не мало би бути, але так, на жаль, є. Але завдяки цьому ми змогли, так мовити, перегорнути карти і використовувати те, що наші ідентичності є вже політизовані, для того, щоб виборювати собі на свої права. Ну і, в принципі, загалом для цього нам і потрібні ідентичності, тому що ми не живемо в ідеальному світі, де не існує гомофобії та трансфобії. Ми живемо, на жаль, тут і зараз. Маючи ідентичності, ми маємо назви для чогось. А коли ми маємо назву для чогось, нам набагато легше знайти інформацію, набагато легше це зрозуміти, набагато легше знайти людей, які можуть тебе зрозуміти, можуть тебе, тобі допомогти. Це може дати відчуття, що ти належиш до якоїсь групи, і що, знову ж таки, це може дати відчуття безпеки та те, що тобі можуть допомогти. І це важливо. Ну і також про пункт пояснити. Пояснити щось, що не має назви, дуже складно. Пояснити щось, що має назву, хоча б реально. Тому, маючи назви для наших ідентичностей, наших ось цих всіх, ми маємо змогу це пояснювати та розтрактовувати людям, які цього не розуміють, або противниками є цього, або що. Тому наразі нам потрібні ідентичності з тих же самих причин, для того, чого нам потрібна ось ця величезна абревіатура ел ге бе те ка і плюс і так далі, для цього потрібні прайд-прапори і так далі. В ідеальному світі не буде прайд-прапорів, не буде абревіатури величезної, не буде ось цього всього. Буде просто життя без гомофобії і трансфобії, не буде потреби в боротьбі за свої права. Тому гомофоби беріть на замітку, якщо ви хочете позбутися прайд-прапорів і так далі, переставайте бути гомофобами. Отака система, рекомендую. Ну і тут я хочу згадати про одну таку прикольну штуку із цієї теми, як непозначені або невизначені. Це така ідентичність. Насправді мені не дуже подобається називати їх невизначеними, тому що, ну, вони, по суті, є визначеними, вони якби так. Вони є саме непозначеними. Це люди, які обирають не позначати свою ідентичність якимось словом, якимось лейблом. Це трошечки іронічно, бо в них є також прайд-прапор, що саме по собі є позначення, але зараз не про це, зараз не про це. Також з цієї опери це така ідентичність, як квір. Ви знаєте, квір – це і слово, яким якби можна звертатися, в принципі, до всіх ел ге бе те ка плюс людей, і сама по собі ідентичність. І мені насправді дуже подобається ця ідея. Мені, на мою думку, на мою думку, в такому утопічному світі, якраз ось такому ідеальному світі без гомофобії та без трансфобії, в принципі, всі люди могли б класифікувати себе як непозначені. Тому що не було б потреби в позначенні своєї ідентичності. Тому що, ну, щоб зрозуміти, що я маю на увазі, ось уявіть ситуацію, є батьки, в них є дитина, і ця дитина сказала, що приведе когось познайомити з ним в романтичному контексті з цими батьками, так?
І ці батьки, якщо це син, то будуть очікувати, що він приведе дівчину, а якщо дочка, що вона приведе хлопця. Навіть якщо ця людина гомосексуальна, вони знають, вони тоді очікують, що вони приведуть людей своєї статі, або що. Але в такому ідеальному світі, так би мовити, в такій ситуації батьки можуть просто очікувати, що їх дитина приведе просто людину, з якою їм комфортно, яку вони кохають, ось це все, незалежно від їх статі, або їх гендерної ідентичності, або що. І, типу, це можна класифікувати для всіх, в принципі, ситуацій ось в цьому плані. І також це може, так мовити, позбутися ось цієї штуки, коли кожна квір-людина в якийсь певний час вважає, що є цисгендерною або гетеросексуальною, тому що нас вчать, що це дефолт. І нехай таких людей більшість, це все ж таки не дефолт. А коли дітям не нав'язують з самого дитинства думку, що вони мають те і се, то в них і не буде потім ось цього проблематичного усвідомлення себе, ось цього проходу через прийняття себе, ось це все. Вони просто зрозуміють, які люди їм подобаються, і будуть собі щасливо жити. Але, на жаль, зараз ми живемо в одному світі з людьми, які на дітей, які ледь-ледь вилізли з підгузків, якщо взагалі вилізли з підгузків, що хлопчики якісь такі, я не знаю, серцеїди, чи як воно, я, я не знаю, я, я бережу свою менталку, я не лізу в цю частину інфопростору, так, або що дівчата всі такі дівчата, і те, що вони ось це все. Вони діти, вони не думають про стосунки, вони не думають про ось це все, вони думають про те, чим їм погратися, все. А потім ті самі люди, які розповідають про те, що їх діти цілуються, це взагалі якийсь треш, будуть розповідати, що ЛГБТК плюс люди їх хочуть якусь там пропаганду на дітей розповсюдити. I digress, як то кажуть. І так, до речі, це може вирішити також одну проблему, також з-під відео про трансгендерність, що сексуальна ідентичність підв'язана під стать, і трансгендерні люди це руйнують або роблять це якось проблематично. Знову ж таки, це не дивно, знову ж таки, це не створено, щоб мати сенс, бла-бла-бла. А по-друге, ось цій системі, в принципі, нічого не буде підв'язано під стать, ти просто тобі подобаються люди, які тобі подобаються. Звісно, це просто мої думки з моєї голови. Вони не обов'язково мають мати сенс також. Я не думав про це так глибоко. Але це просто прикольна ідея, якою я захотів з вами поділитися, тому що чому ні? Напишіть, як ви ставитеся до цієї ідеї, чи бачите ви можливість такого світу взагалі існувати, чи хотіли б ви пожити в такому світі, я не знаю, напишіть щось, мені в принципі так. Ну а на цьому все, фікусята, я сподіваюся, це було інформативно або цікаво. Будьте легше, я вас прошу, живіть своє життя, насолоджуйтесь ним як можете, і не додавайте собі зайвих проблем, і не додавайте собі зайвих проблем, period. До побачення, до наступних відео.